Як продавати у своєму бізнесі в ролі маніфестора? Як маніфестор, який займається бізнесом вже понад тринадцять років, маючи чотири фінансово успішні бізнеси, серед багатьох невдалих, я зробив багато помилок, коли справа доходила до продажів. Я робив речі по-генераторськи, через відклик, досить довго, щоб зрозуміти для себе, що те, що працює для сімдесяти відсотків населення, не завжди спрацьовує і для мене. Я знаходжу такі речі, як ціноутворення та продаж у бізнесі, цікавими, якщо дивитись на них через призму маніфестора. І саме про це ця стаття. Є багато старих бізнес-структур, які кажуть, що ціни мають ґрунтуватися на середньому показнику по галузі. Але насправді це в основному стосується звичайного бізнесу. Підприємницький простір у середовищі онлайн – це абсолютно нова гра, тому що в цій статті я зосереджуся на двох речах. Перше – ціноутворення для маніфесторів. Друге – маркетингова стратегія та продажі для маніфесторів. Існує багато інформації про те, як правильно оцінювати речі в онлайн-бізнесі, але особисто я виявив, що ціноутворення, особливо в онлайн-просторі, є сплавом багатьох речей. У цій статті я розповім про поширені помилки, які ми робимо, коли вперше починаємо встановлювати ціни в нашому бізнесі. А потім я поділюся тим, як використовувати наш дизайн для ефективного визначення цін на ваші продукти. Перше. Чому середній показник у галузі не працює? В онлайн-просторі середній по галузі часто називають гарною відправною точкою. Нам кажуть: погляньте, що беруть інші люди, і знайдіть ціну, яка вас влаштує. Справа в тому, що використовуючи середній показник у галузі, важко судити, тому що на це впливає дуже багато факторів. З одного боку, люди, які більше цінують себе або мають більше послідовників, будуть ставити більш високі ціни на свої продукти та послуги, тоді як новачки у грі можуть відчувати, що спочатку, поки вони будують свій бізнес, їм потрібно знижувати ціну. Крім того, люди, які не навчилися спілкуватися зі своєю аудиторією, часто матимуть нижчу ціну не тому, що вони некомпетентні або погані в тому, що вони роблять, а тому, що їхня цінність не доводиться до їхньої аудиторії. Я вважаю, що ціноутворення, засноване на ковзній шкалі або середньому показнику по галузі, є неефективним і марним для маніфестора. Чому? Тому що маніфестори тут не для того, щоб відповідати бажанням інших, а просто для того, щоб ініціювати наші творчі пориви. Це найбільш узгоджений спосіб ведення бізнесу, а це означає, що ми завжди встановлюємо ціни на те, чого раніше ніколи ніхто не бачив.
Порівнюючи наші ціни з цінами інших людей, ми часто запускаємо цю тему гніву, тому що, перше, нам не подобається, коли нам кажуть, що робити. Друге, те, що ми ініціюємо, не схоже на те, що роблять інші. Друге, встановлення занадто низької ціни. Будь то послуга, навчання, онлайн-курс, програма, сертифікація або фізичний продукт. Коли ми встановлюємо ціну на це, ми надаємо значення не тільки нашим творінням, а й тому, ким ми є, нашим навичкам, енергії та часу, на додаток до процесу ініціювання. Найчастіше ми зрештою встановлюємо нижчу ціну на те, що ми створюємо, щоб краще почуватися, не такими вразливими. До того ж, оскільки маніфестори майже весь час ініціюють наосліп, ми не отримуємо повної інформації про наші творіння до того, як вони з'являться на світ. Коли ми оцінюємо наші продукти чи послуги, ми ще не знаємо, скільки навичок та енергії буде потрібно задіяти, або який вплив буде здійснений. Тільки через спостереження пізніше ми можемо побачити, який вплив це наше творіння здійснило і скільки ми мали за це брати. Я про ціноутворення. Багато маніфесторів стикаються з тим, що пізніше починають розуміти, що могли б взяти за це більше грошей, тому що це потребувало більше часу та роботи, ніж вони спочатку думали. Тим не менш, споживча психологія знову і знову доводить, що коли щось коштує дорожче, люди припускають, що це має більш високу цінність. Це завжди буде частиною вашої подорожі у ролі маніфестора. Перші пару разів ви занижуватимете ціну, тому що багато з того, що ви створюєте, ще невідомо світу. Ваша вигода приходить, коли ви створюєте речі, які ви із задоволенням повторюєте чи копіюєте, та коректуєте ціну у бік підвищення вже в другий раз. Відмінний спосіб реалізувати це – створити щось, що пізніше може бути пасивним доходом, а потім стягувати за це відповідну ціну, вищу за початкову. Третє. Як встановити ціну на свої продукти чи послуги в якості маніфестора? Для мене ціноутворення у бізнесі ніколи не було формулою чи конкретним способом отримання ціни, тому що все, що ви ініціюєте, створює міні-нішу. Це означає, що хоча ви ніколи не знайдете ідеальну ціну для всіх, ви можете знайти ідеальну ціну для продукту, який ви створили. Ми можемо отримати багато інсайтів про ціноутворення за допомогою дизайну людини, зрозумівши, перше, як використовувати енергію своїх визначених центрів, коли ви встановлюєте ціну. Друге, як ваше обумовлення впливає на ваші ціни. У вашому бодіграфі є багато місць, де можна це подивитися. Але з чого б я порекомендував вам почати?
Перше. Ваш авторитет. Коли ви вперше намагаєтесь визначити ціну на свої продукти чи послуги, почніть зі свого внутрішнього авторитету. Для емоційних маніфесторів не приймайте рішення про ціну, поки не почнете ставитись до цієї теми нейтрально, пройшовши через верх і низ своєї хвилі. Для селезінкових маніфесторів помовчіть та прислухайтеся до свого інтуїтивного голосу. Довіртеся першому імпульсу і дотримуйтесь його. Для его-маніфесторів знайдіть нейтрального співрозмовника, не зацікавленого в кінечному рішенні розмови, і розкажіть йому про свою проблему встановити правильну ціну за свої продукти або послуги. Ви зрозумієте, що дійшли до правильної ціни, коли вона здасться вам нейтральною, і вам не захочеться більше про це говорити. Друге. Визначені енергетичні центри. Визначені енергетичні центри – це місця, де ви отримуєте енергію зсередини, без обумовлення. Ціни в цих центрах будуть для вас легкими та природніми. Третє. Невизначені енергетичні центри. Якщо ви відчуваєте сильний опір у зв'язку з ціноутворенням, подивіться на низький і високий вираз кожного з ваших невизначених енергетичних центрів. Саме тут будуть знаходитися умовності, переконання та думки про правильний шлях до ціноутворення. Зверніть особливу увагу на страхи, що проходять через селезінку, якщо ваша селезінка не визначена, і на центри – тім'яний та аджна, переживання розуму.
Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ссылка внизу в описі під відео. На каналі ми постимо меми та статті, транзити, історії проживання свого дизайну. Відповідаємо на питання наших підписників.